Жидів, 12 глава, перший вірш. Тим же оце й ми, маючи кругом нас таку тьму свідків, вiдложивши всяку гордість і гріх, що путав нас, з терпінням бiжiм на боротьбу. Читаємо значення тексту. Ті свідки одержали Боже признання із-за їх цілковитого відокремлення від релігії, непохитної відданості і вірності до Божих приказів. Ті, котрі згодилися чинити волю Божу і йти слідами Ісуса Христа, повинні звернути увагу на тих вірних свідків, ту тьму, що записана у посланні до євреїв, 12 глава. Мусять ті, каже, що згодилися чинити волю Божу і йти слідами Ісуса Христа, повинні звернути увагу на тих вірних свідків, котрі йшли раніше, та й поступати подібним напрямом. Ніхто не може вірно і правдиво служити Богу і позволити чому-будь розділити свої почування між Богом а сотворінням. Він не може практикувати релігію і в той самий час служити Богу. Він мусить відложити на бік ті тягарі і чинити, як це апостол чинив і говорив: «Одно роблю». Філіппійцям 3 глава, 13 вірш. Забуваю то, що недобре, а простираюсь тільки то, що об'явив Єгова через Ісуса Христа добре. Себто йти слідами Ісуса Христа і виконувати Божі прикази. Релігія є виразним противником приказів Всемогущого Бога. І як релігія противна вістки Божій згідно часу, коли Ісус Христос виконував, так і все лукавство стало противним вістки Божій згідно часу. Коментар взятий з Вартової башти, перше число, сьомий місяць, 1937 рік.
І так, даний текст значення його указує нам точно Боже оприділення, Божого погляду, куди наші взори мають бути направлені. Каже, ми маємо тьму свідків, котрі записані в посланні до євреїв 12 главі. То єсть вірні пророки, котрі віддавали своє життя за те, щоб не нарушити ні одне слово, ні одну букву закону Божого, вони стали свідками і для нас великою помочю і свідоцтвом, бо все пророцтво було написано під керівництвом Духа Божого, щоб це пророцтво виповнилось в повноті для оправдання Божого імені. Отже, ми одержали усі ті ясності на ті пророцтва, бо Ісус Христос прийшов, відкрив ту книгу, котра написана була під керівництвом Духа Святого, зняв з неї печаті і дав можливість зрозуміти значення пророцтв, кожного пророцтва, котре написано було під керівництвом Духа Божого. Це було дано для того, щоб зрозуміти Божі прикази, котрі поступають відкритими з приходу Ісуса Христа до храму з 1918 року, і виконати ті прикази, які написані в тих пророцтвах. То єсть по значенню пророцтв кожний, хто є піднятий Єговою і рукою Ісуса Христа, з 1918 року, з приходу Ісуса Христа в храм, кожний мав зрозуміти волю Божу, замір Божий, погляд Божий, думку Божу. Іменно всі накреслення Божі подав Ісус Христос з приходу в храм. Тому ті, котрі, каже, згодилися чинити волю Божу і йти слідами Ісуса Христа, а якщо прослідкувати сліди Ісуса Христа, вони всі були чітко відзначені, що Ісус Христос віднайшов себе, коли прийшов виконувати Божу волю, починаючи з книги Мойсея і до останнього пророка і книги Псалмів, Він віднаходив себе у Писанню і казав: «Це пророцтво сповняється в наших, ваших очах». Він брав ту частину пророцтв, котра торкалася його, щоб відкрити очі сліпим, Щоб хромий скочив, як олень, і був піднятий по приказу Божому, по накресних пророцтв до виконання волі Божої. Тому ніхто не може сьогодні вірно служити без цих прикладів, без тьми цих іменно свідків, котрі були підняті Єговою для написання пророцтва, а тепер для повного виконання пророцтва. Тому і зазначено, ніхто не може вірно і правдиво служити Богу і позволити чому-будь розділити свої почування між Богом і сотворінням. Якщо сотворіння хоче виконати якісь свої чуття, то в Божій організації Єгова Бог каже, забороняє. Він приходить до Бога, він має виконати чуття Боже, відбити образ Божий, виконати волю Божу так, як Ісус Христос сказав, що я прийшов чинити волю Твою, Боже мій. І воля Його, воля Божа написана була у всіх цих пророцтвах, у тьмі цих свідків. І ті свідки, котрі свідкували про вірність, преданість, покірність Богу, вони представляли на більшого, чи то Гедеона, чи Самсона, чи Ісуса Навина, чи Мойсея, чи Ноя, то перший в значенні пророцтв стоїть Ісус Христос. Отже, і вся ця тьма свідків, цих вірних, котрі перейшли трудні обставини, вони вже є зібрані Богом. І їх є як піску на берегу моря, котрих вибрав Єгова. Тому вибір Бога Єгови, він починався від першого праведника Авеля і аж до Армагеддону, котрі <clears throat> належать до Божої видимої частини Божої організації, котра буде жити на землі. І іменно ці зібрані будуть, підняті будуть, бо вони всі в Бога живі. Це тільки заснули у сні смерті, і вони составлять цей пісок на берегу моря, це велике число, за котре Єгова сказав. Тому ніхто із цих свідків тоді, коли писав пророцтво, і тепер, коли виконується пророцтво, він не може практикувати будь-яку релігію, релігійний якийсь обряд, звичай, церемонію або самолюбні бажання, цілі, інтереси. Тому Єгова повідомляє, він мусить відложити на бік всі поняття ті людські, І, як зазначено словами апостола Павла, одно роблю, себто йти стопами Ісуса, віднаходити себе в цих пророцтвах. Але коли віднаходимо себе в пророцтвах, та не своїм уявленням, а роз'ясненням, поясненням, котре подав Ісус Христос з приходу в храм, через свій встановлений порядок, через свого вибраного вірного раба. <clears throat> Тому апостол Павло сказав, що одно робить, йде слідами Ісуса Христа, щоб виконати Божі прикази. Цим самим показано приклад, що кожний послідователь Ісуса Христа має так само робити, як робив уже після Ісуса Христа апостол Павло. Одно бажав піти слідами, це показати, слідами Ісуса Христа, це показати таку віру, таку покірність, таку розположительність, таку любов і ревність у виконанні волі Божої, як це показав Ісус Христос. Отже, таких Єгова вибирає. І ті, котрі вибрані є Богом, вони відрікаються релігії, відрікаються своїх думань, своїх понять, своїх бачень. Вони беруть тільки то, що є погляд Божий, бажання Боже, воля Божа, згідно часу. І тому зазначено є, що йти слідами Ісуса Христа, виконувати Божі прикази. Релігія є виразним противником приказів Всемогущого Бога. Вона не пішла слідами Ісуса Христа. Коли стали вони невірні і ще за часу Мойсея виробили ідолів, то Бог більше вже не вибирав священників. А священники вже родилися через духовні семінарії, людські школи. До того часу, поки вони не робили ідолів, це були Богом вибрані священники. Після того, коли вони зробили ідолів, ізображення, нарушили заповідь, бо Божа заповідь стояла: не роби ніякого ізображення ні того, що на небі вверху, ні того, що на землі внизу. Коли вони зробили, то вони вже пішли в чоловічеські школи. А чоловічеські школи цілком і повністю опрокинули образ і подобину Божу, а відбили ці чоловічеські школи разом з цими священниками і попами образ і подобина Люцифера. Як Люцифер не щадив народ, винищував, починаючи від Авеля, всіх праведних, він старався погубити, знищити, так і релігія винищувала народ. Якщо народ Божий не вдавалося винищити, тоді вона винищувала все окруження, де знаходився Божий нарід. Ось і сьогодні ми маємо цей факт. Сьогодні диявол і вся його організація при помощі релігії Немає різниці вже якої, протестантської, католицької, православної чи будь-якої. Якщо вона виконує, каже, службу Божу, то на самому ділі вона виконує вже службу Люцифера, сатани диявола, і винищує так, як тоді винищували, Каїн винищив брата свого, так показує і сьогодні. Винищують тих людей, котрі бажають служити Богу з Божим признанням. Отже, текст значення свідкує, що ми маємо кругом себе дійсно тьму свідків, котрі показують, що робили з пророками книжники, фарисеї, суботники, священники, що робили з Ісусом Христом, що робили з апостолами, коли вони показували вірність, що зробили з часу другого приходу Ісуса Христа з працею Ісуса Христа і вибраних Божих слуг, ради котрих скоротив Бог дні Першої світової війни, щоб виконати свою волю. То показує, сьогодні розмахнувся диявол робити нищення. Якщо йому не вдається знищити народ Божий і Духа Божого у цього народу, то він нищив весь світ. І сьогодні розмах цей Люцифера у процесі виконання, він бажає знищити цілого світа, щоби лише не був той нарід, котрий у спірному питанню, у трудних обставинах доказує вірність. Тому сьогодні йде ця війна, розпочата вже, і вона прийде до повного знищення і очищення землі. Так повідомляє Єгова у всіх своїх пророцтвах, що ворог ніколи не мав успіху до кінця знищити діло Єгови. Залишалися одиниці, но були вірні у трудних обставинах і цим самим доказали при помощі цих тьми свідків, що вони доказували вірність Богу, но не дивилися на обставину, на окруження, на вплив, на всі ті прикази диявольського правлення. Вони дивилися вірні на прикази Єгови, на значення пророцтв, щоб виконати Божу волю для честі, слави і оправдання Божого ім'я.